Вітаю! Це відео для всіх, хто хоче додати зелені та краси в свою оселю, але не знає, які рослини обрати, щоб вони були прості у догляді та невибагливі. Що таке невибаглива проста кімнатна квітка? Це рослина, яка спокійно ростиме в звичайному універсальному магазинному ґрунті. Вона спокійно переносить сухе повітря квартири, вона не вимагає досвічування лампами, не сушить кінчики листя при першій ліпшій нагоді та не страждає від набігів різноманітних шкідників. У свій топ-10 я відібрала саме ті рослини, які відповідають всім цим критеріям. Багато зустрічала в списках невибагливих заміокулькас, спатіфілум, пеперомії та навіть кротони. Нічого з цього я вам не рекомендую. І поясню чому. Заміокулькаси та пеперомії не люблять перелив. Один раз варто випадково залити і привіт гниле коріння. Особливо заміокулькас, він може загнити миттєво за кілька днів. Його часто позиціонують як такий, що раз на місяць можна полити і забути. І в тіні він росте, і догляду не потребує. Це не так. Заміокулькас потребує певного ґрунту, певного режиму поливу і яскравого освітлення або досвічування. Спатифілум теж завдасть клопоту. Не полили – одразу зів'янув, перелили – пропадає листя, чорніє, жовтіє і так далі. Кротони взагалі рослини по складності як задача з зірочкою, бо павутинний кліщ обожнює кротон, і за ним потрібно слідкувати та обробляти. Тому категоричне ні. А тепер про тих, кого рекомендую і кому категоричне так. Перше місце в моєму рейтингу посідають епіпремнуми та сциндапсуси. Прекрасні рослини, які будуть рости в найпростішому магазинному ґрунті. Не потребують частих пересадок. Можуть рости і на північному вікні, де сонця не буває взагалі, і на сонячному підвіконні. Але, звичайно, без фанатизму. Підсмажувати їх на прямому сонці при 35 градусах спеки теж не потрібно. При такій спеці варто притіняти рослини, навіть кактуси. Епіпремнум – це одна з небагатьох рослин, яка не втрачає декоративності при відсутності прямого сонячного світла. Може рости в глибині кімнати, якщо це сонячна світла кімната. При цьому вибір сортів та кольорів достатньо великий, із однотонним листям і з пістрявим. Дуже цікавий епіпремнум неон. Подивіться, яке яскраве, ефектне жовто-зелене листя.
Горщик підійде для епіпремнумів будь-який, і пластик, і кераміка. Він ростиме спокійно в будь-якому горщику. Якщо забудете полити, потерпить. Якщо раптом випадково зальєте, теж переживе, не загнеться з першого ж переливу. Шкідниками майже не заражається. В мене жодного разу не було випадку, щоб на епіпремнумі оселився хтось чужий. І в інтер'єрі епіпремнум виглядає достойно, тому для мене це номер один серед невибагливих рослин. Друге місце – сансев'єрія або щучий хвіст. От вона справді витривала, росте і на сонці, і без сонця, і при штучному освітленні. Стійка для шкідників. Сухе повітря на зовнішній вигляд ніяк не впливає. Цілком їй комфортно і взимку при центральному опаленні, і влітку. Єдине, чого вона потребує – нечастого та помірного поливу. Тому якщо ви коли-неколи забудете її полити, вона не образиться. Сорти також достатньо різноманітні, є високі, є низенькі, які ростуть розетками. Є з чого вибрати. Номер 3 – цікава рослина, яка з'явилася у нас кілька років тому. Це гінура. Спокійно можу рекомендувати її початківцям. Ґрунт можна будь-який універсальний. Шкідники не атакують, сонця яскравого не боїться, а навпаки любить. На сонці буде шикарна яскраво-фіолетова. Тільки потрібно не забувати поливати влітку частіше, якщо гінура стоїть на прямому сонці. І спеку, і прохолоду переносить стійко. До 10 градусів тепла витримує спокійно. І без сонця не пропаде, тільки колір змінить, буде більше зеленого. Дуже легко вкорінюється в воді, можна омолоджувати при бажанні. Може рости як кущик, якщо стригти, може звисати з горщика як ампельна рослина. Квіточки має жовті, схожі на кульбабки. Але ці квіточки з сюрпризом, раджу їх видаляти. Вони особливої декоративності не мають, зате мають вражаючий в лапках аромат, будуть смердіти на всю кімнату. Тому бутони обрізайте. В усьому іншому чудова рослинка, достатньо небанальна і безпроблемна. Четвертий всім відомий хлорофітум. Простий, живучий, прекрасно себе почуває в міських квартирах. Єдине застереження – не переливати та при пересадці не саджати глибоко в горщик. Корінці в нього накопичують вологу, тому спокійно може перетерпіти і без води. П'ята рослинка в моєму топі – алоє. Звичайне, старе добре алоє. Ось такого плану. Дуже терпляча рослинка, не потребує ніяких заморочок. Універсальний ґрунт або для сукулентів, нечастий полив, освітлення і північне, і сонячне може бути, цілком нормально себе почуватиме.
Шостий номер – це кактуси. Вони достатньо витривалі, головне поливати нечасто. Ґрунт повинен повністю просохнути між поливами. І, звичайно, сонячне місце. Обирайте звичайні недорогі сорти – ехінопсиси, мамілярії та багато інших. Сьомий номер в моєму топі – кімнатний плющ, друга його назва – хедера. Є сорти з зеленим листям, є біло-зелені, пістряві. Якщо хочете прикрасити кімнату, де сонця не дуже багато, це східне або західне вікно, обирайте хедеру. Але її поливати потрібно регулярно, коли підсохне верхній шар ґрунту, тобто підтримувати ґрунт в горщику постійно помірно вологим. В усьому іншому абсолютно не капризна. Восьма – традесканції та рео. Є дуже багато сортів, можна обрати на свій смак. Я б порадила ось таке рео. Дуже легке в догляді, прекрасно себе почуває на підвіконні звичайної квартири. Універсальний ґрунт, регулярний полив – це все, що їй потрібно. З традесканції звичайна зебріна, або ось така з достатньо дрібним листям, або ось така біло-зелена. За моїми спостереженнями, трошки складніші сорти з великою білою варієгатністю, проте все одно це невибаглива рослина, яку легко перевкорінити, якщо раптом щось піде не так. Єдине, чого не любить – сильного переливу, а любить яскраве розсіяне світло. Дев'ята рослинка, яку може сміливо рекомендувати для початківців – оксаліс або кислиця триангуляріс. Росте вона з кореневищ, які мають назву різоми. Саме оцей сорт кімнатний, невибагливий, прекрасно росте в квартирі. У нього глибокий, насичений, фіолетово-буряковий колір листя, на листочках проглядається малюнок. Цікава особливість, що на ніч оксаліс складає свої листочки, притискаючи трикутнички один до одного, а зранку розправляє. Цвіте дрібними квіточками. Любить яскраве освітлення. На зиму, коли скорочується світовий день, може скинути листя, піти на зимовий відпочинок. Але якщо світла та вологи достатньо, то росте і взимку. Чудова квітка. Десята драцена. Дуже поширена рослина. Це драцена маргината, драцена Golden Coast, компактна, достатньо витривалі рослини. Ніяких складнощів у догляді не потребують. Одне золоте правило – не заливати. З усім іншим драцена впорається. І ще дві рослини, які не типові для переліку невибагливих, але я рекомендую звернути на них увагу. Вони також прості в догляді, витривалі та не капризні. Це гібіскус та шефлера. Якщо любите квітучі рослини, то ось такий простий червоний гібіскус сміливо можу рекомендувати. Не махровий, не сортовий, а ось такий, найпростіший, який зростав ще в наших бабусь та прабабусь. Дуже легко вкорінюється з черенка, швидко росте, майже не хворіє. Його важко загубити переливом, бо він любить попити водички.
Як я вже сказала, росте цей гібіскус швидко і зацвітає швидко, вже з черенка. І хоча кожна квітка тримається всього один день, ця краса просто неймовірна. Шефлера – декоративно-листяна рослина, не цвіте, але має гарне листя. Теж безпроблемна рослина, достатньо швидко наростає, не боїться сонечка та центрального опалення. З часом може перетворитися на прекрасне кімнатне дерево. Сподіваюсь, що серед рослинок, про які я розповіла та які показала, ви знайдете ту, яка вам сподобалася. Підпишіться на канал, буде багато цікавого про кімнатні квіти. Якщо інформація була для вас корисною, поставте вподобайку. Дякую за перегляд!